Пане президент, що ви мали на увазі, коли сказали, що ви побудуєте тут, в Україні, новий Ізраїль? Що це таке? Народ цього не хоче. У народа таких даже думок не було. До речі, волонтери в Києві, зріжте, будь ласка, оту, отого підсвічника, мінору, вроді би воно називається, здайте його на метал, на бронік для наших Зе Се У. Нам не потрібні тута ніякі чужі символи. У нас є символ Ісус Христос, і з нами Творець. Ми є слов'яни, і ми віримо в свого Творця, який нас створив правити на своїй землі. Це наша земля. Нічого не маю проти Ізраїлю, ізраїльтян, але в мене одне запитання. Чого, як я виставляла відео, де бомбили наші будинки, де були жертви з нашої сторони, TikTok, Facebook це банив як жорстоке поводження. А чого зараз видно, навіть як трупи валяються єврейські, і це ніхто не банить? Значить, це комусь вигідно зробити з євреїв постраждалих, бідних, нещасних, а про українців замовчувати. Комусь же ж це вигідно? Хтось же ж це контролює? Пане президент, не держіть українців за лохів. Ця земля для українців. І має бути корінний внесений закон український, а не хазари. Наш гетьман вигнав хазар. Нема хазар, не було і не буде. Дали їм трішки пожить і до побачення. Тут є українці. І жити тут будуть українці. І дбати потрібно про те, щоб українців повернути на свої землі. Тут є кому жити. Не робіть, будь ласка, геноцид власного народу. Зрозуміли? Наш наказ. Україна для українців. Ми не проти інших народів, але українців чіпати не надо. І землю нашу продавати, пане президент, не треба. Хочете ви Ізраїля? Отуди манатки, шмотки після перемоги і до побачення. Да. Помахаємо також ще ручкою і скажемо: слава тобі, Господі. Да. Їжджайте, Єрмака не забудьте забрати, да. Отого ж Шмигаля теж туди, Коломойського теж туди нахер. Да, тільки гроші ми свої заберемо і свої землі. І шуруйте туди, як ви хочете. Ось так. За те, що говоримо правду, до нас приходять СБУшники. Зеля, тільки почалися відео про Зелю, відразу на місці Ес Бе У. Дивимося.
Отак. Хто не любить Зеленського, у нас відразу приїжджає з обшуком Ес Бе У. Що ви хочете? Хто ви такі? Чого ви перелізли через забор?
Що?
Чого ви перелізли через забор?
Ухвала. Захочу, зламаю вам двері. Ясно вам?
А, ти захочеш, ти мені зламаєш двері?
Хорош.
Ти бандит?
Що?
Ти бандит?
Я бандит?
Да, я тебе питаю, ти бандит?
Ні. Я слідчий, який виконує свою роботу. На
Що ти хочеш у мене знайти? У мене нема нічого.
на обшук житла вашого. Вам
Яка причина його обшуковувати? За те, що я проти Зеленського?
дам вам примірник.
За те, що я проти Зеленського? Ти прийшов мене обшуковувати?
Зараз поліція прийде. Хорошо, нам не вірите?
Чи чого? Що таке? Роти закриваємо всім, хто говорить правду? Роти закриваємо всім, хто говорить правду.
Я вам ще ні слова не сказав, чого я тут. Я вам
То я вже бачу, що ти сюди прийшов.
ухвалу вам прочитаю.
Я вже бачу, що ти сюди прийшов, шановний.
Я вам ухвалу прочитаю, дам до себе.
Ухвала іменем України. А де велика гербова печатка?
Нижче.
Це не велика гербова печатка, це печатка з знаком тризуба. Юрій Ю. І Драч хоч підписався, та не може бути. Так, Корольовський районний суд міста Житомира, слідчого судді Драча. А що це за слідчий Драч?
Слідчий суддя Корольовського районного суду міста Житомира.
У Житомирі.
А?
У Житомирі.
Да.
І це він щось до мене хоче.
Не він до вас.
І до мого будинку.
Це ми звернулися з клопотанням, слідчий суддя розглянув його, задовольнив, надав ухвалу.
А ви звернулися, а вас хто найняв?
В смислі, хто нас наняв?
Ну, а кому ви служите? Хто вас найняв?
Україні ми служимо. Давайте ми не будемо зараз.
А де ваша присяга, що ви служите Україні?
Слухайте, для чого ви зараз оце роз...
Де закон, яким ви створені?
О, це знайомо вже.
Де закон, яким ви створені? Покажіть, якщо ви служите Україні. Де ваша присяга? Покажіть.
Олена Володимирівна, читайте ухвалу, будь ласка.
Показала тобі ордер.
Ні, покажіть мені, де ж ви служите Україні.
Я вам ухвалу дав, такі ухвали на дуже.
Ну, хтось же ж вам прийшов до вас, хтось же щось же ж хотів, правда, комусь же ж щось мішало. Може, що Галя говорить багато про Зеленського, да? Ну вам же щось же ж мішало, хлопці. Ну хтось же ж прийшов.
Ми зараз розберемося, я прочитайте ухвалу, там є все написано.
То хто це прийшов? А чого ти мені вказуєш, що мені робити?
Тому що ви хочете щось дізнатися на логіку, відповідь на логічну.
Ну, диви, я задаю запитання, кому ж ти давав присягу? Покажи мені ту присягу.
А для чого провокативні ставити питання?
Це не провокативні, це правда.
Правда?
Ви служите на мафію, ви служите олігархам, ви служите тим бандитам, які узурпували в народу народну владу, і ви їм служите.
А чого ж ви нас боїтеся?
Бо ви мужики, а я жінка. Чого я тебе боюся? Ти бачиш в моїх очах страх?
Ти в моїх очах бачиш страх, але я не хочу
Чого ви не страхаєте?
Да, ви трошки розгублено виглядаєте, я вам скажу.
пускати в хату бандитів, тому що я знаю, що вся Верховна Рада, ви бандити, які прикриваєте роти людям, які дійсно люблять Україну, які за Україну, які допомагають Збройним силам України. Вам це не нравиться.
То чому вам боятися, якщо ви так е, розказуєте, що
Не читайте ухвалу.
Чому мені боятися?
все правда?
Тому що багато випадків люди розказують, як СБУшники піаряться, як вони б'ють, як вони заставляють силою підписати.
Нікого ми бити не будемо, я вам це запевняю.
Ага. Я маю тобі вірити?
Звичайно.
Звісно, звичайно.
Дивіться, ухвала законом.
Ну, дивіться, представники поліції є, поняті, все відео.
Ну, це ще благо, що мої представники поліції є.
Фіксується все на відеокамеру.
Все, хай читає, читай.